Содом – символ розпусти і зла. Але Ісус каже, деякі побожні міста будуть засуджені сильніше. Чому? Бо вони бачили Бога і нічого не змінилося. Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні роздумуємо над одним з найсуворіших слів Ісуса про міста, які бачили Його діла, але так і не покаялися. У Євангелії від Матея Ісус проголошує: «Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби чуда, що у вас відбулися, сталися в Тирі і Сидоні, вони б давно покаялися. А ти, Капернауме, аж до аду зійдеш». Ці міста мали унікальну перевагу. Бачили самого Месію, його чуда, його проповіді, але звикли. І саме в цьому найбільша трагедія. Вони не відкинули Ісуса відкрито, як фарисеї, просто проігнорували Його. Справедливість Божа не вимірюється кількістю гріхів, а відповідальністю за світло, яке людина отримала. Більше бачив, більше відповідаєш. Содом загинув, не маючи такого об'явлення, а Капернаум загордився, бачачи самого Ісуса, і саме тому впаде глибше. Ми, як і ті міста, часто живемо поруч із чудом, Євхаристією, Словом Божим, можливістю молитви і просто не реагуємо. Справжнє покаяння – це не емоції, а відповідь серця на Божу присутність. Бог не хоче нашого ідеалу, а прагнення досконалості, і Він чекає нашого навернення. Напишіть в коментарях, коли востаннє Слово Боже вас по-справжньому зворушувало.